Що я приїхала з головою адміністрації, це мій роботодавець, так? Ну і ввечері ніколи не ходжу сама, завжди беру з собою чоловіка. Це я його роботодавець. Не було б мене, не було б у нього роботи.
А де чоловік?
Шановні колеги, <clears throat> на Буковині жінка, вона не просто господиня, вона не просто мати, трудяга. Вона дуже збідована і дуже така, ну, нещасна. От ви зараз зрозумієте. Тому що в своєму житті жінка кожна повинна займатися сексом. Так от, секс на Буковині з начальником — це є дуже важка робота. Ой, я вибачаюсь, з чоловіком. З начальником то є службовий обов'язок. З кумом то є національна традиція. А з коханцем це задоволення. Випийте за мене, нещасну буковинську жінку, яка після важкої роботи, виконавши службові обов'язки в самих кращих національних традиціях, знаходить 15 хвилин, щоб отримати задоволення.